Понад півроку гроші у первинній ланці медицини почали ходити за пацієнтом. Українці обирали своїх сімейних лікарів, підписували з ними декларації, а приватні та комунальні медзаклади натомість заключали договори з Нацслужбою здоров'я. Цей процес триває і досі. У центрі первинної медико-санітарної допомоги Деснянського району підписали договір з Нацслужбою здоров'я в першій хвилі, а сімейна лікарка Вікторія Грібініченко ще в червні набрала максимум пацієнтів.
Много чего изменилось и для нас, и для пациентов много изменилось, потому что, ну, во-первых, очень, ну как, меньше стало пациентов в том плане, что раньше у нас участки были очень большие, вот, по 3500 до 4000 населения. Это очень большие, ну, очень много населения. Сейчас 1800.
Сімейний лікар може діагностувати та лікувати найпоширеніші захворювання своїх пацієнтів, за потреби давати направлення до фахівців вторинної та третинної ланки, а також на такі аналізи та дослідження, як загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, загальний аналіз сечі, глюкоза крові, загальний холестерин, вимірювання артеріального тиску, електрокардіограма, вимірювання ваги, зросту, окружності талії, швидкий тест на вагітність, швидкий тест на тропонін, швидкі тести на ВІЛ, вірусні гепатити.
Если человек к нам пришел на прием, мы начинаем вот с измерения артериального давления, там измерения окружности талии, пульсоксиметр у нас есть. Вот, все по приказу, то, что мы должны сделать для выявления таких заболеваний, как сахарный диабет, гипертоническая болезнь. У нас есть тест-полоски для измерения уровня глюкозы в крови, у нас есть тест-полоски для измерения уровня холестерина в крови. Вот, то есть как бы электрокардиограф тоже есть.
Ці аналізи та дослідження для пацієнтів безкоштовні. Зробити і отримати результат можна на місці.
Результат аналізу є от в такому вигляді.
Програма «Безкоштовна діагностика» має розвиватися і надалі. До тих базових послуг, які вже оплачує Нацслужба здоров'я, додасться ще 12 нових.
Ось такий вигляд має результат аналізу.
Йдеться про мамографію, декілька видів рентгенів, УЗД та біопсії під контролем УЗД, операції одного дня, ендоскопічні дослідження, ехокардіографію, моніторинг ЕКГ, два види тесту для визначення патологій серцево-судинної системи та видалення деяких новоутворень. Загалом це 54 позиції. Нині ще тривають громадські обговорення, як саме впроваджуватимуть цю програму. Але для того, щоб приєднатися до неї комунальним поліклінікам, лікарням, приватним діагностичним центрам, так само потрібно буде укласти договір з Нацслужбою здоров'я. І тоді сімейний лікар зможе давати своїм пацієнтам електронні направлення на аналізи.
Зараз ми, в общем-то, обслуговуємо як сімейних лікарів, які направляють хворих, так і вузьких спеціалістів.
Тобто зараз ми обслуговуємо і первинну ланку, і вторинну ланку.
Перехід на нову систему стане безболісним, якщо бути готовим до нього. У консультативно-діагностичному центрі Деснянського району технічне забезпечення є. І заклад за бажання зможе укласти договір ще в першій хвилі.
Оборудование у нас есть. У нас хорошее оборудование, есть на чем работать. Вот, и маммограф у нас стоит пленочный, вот, и есть на Драйзера 19 цифровой. Рентген-аппарат, который прошел у нас небольшое, скажем так, удосконалення. Да? Вот мы купили цифровую панель, которая вставляется в кассетоприемник, и по ней через интернет передаются снимочки на компьютер.
Не купувати рукавички, шприци, вату та плівку та користуватися послугою безкоштовної діагностики, отримання аналізів пацієнт за планом зможе вже з липня. І на це у держбюджеті закладено 2 мільярди гривень. І ці гроші діагностичні центри до кінця року будуть отримувати разом із субвенцією, яка виділяється із бюджету.